Доброго ранку, ми з України. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, тому сьогодні ми поговоримо про досить скандальний трансфер «Динамо», натуралізацію таланту до збірної України, трансфери клубів У П Л та багато іншого. Друзі, а перед початком відео я хочу звернутися до вас з невеличким проханням, щоб ви не забували ставити лайки та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Скандальний вінгер «Динамо» Жерсон Родрігес продовжує грати у різних клубах Європи на правах оренди. На цей раз гратиме за Слован Братислава. Слован орендував Жерсона на рік, але матиме право повноцінного викупу. Нагадаю, що раніше «Динамо» нібито зривало переговори через спаринг словаків з московським «Динамо». Втім, керівництво Слована заперечує ці чутки. Ця інформація взагалі не відповідала дійсності. Навпаки, переговори весь час велися дуже коректно, за що я вдячний представникам київського «Динамо». Виявилося, що матч з московським «Динамо» у Катарі минулого тижня став набагато серйознішою проблемою у Словаччині, ніж за кордоном. Спорт має об'єднувати, а не розділяти, заявив генеральний директор Слована Іван Кмотрік. І ось тут я погоджуюсь зі спортивним директором Слована, що спорт повинен об'єднувати, але об'єднувати людей, а не об'єднувати людей та звірів. Тому, звичайно, треба об'єднуватися нам, а не з терористами. До речі, що стосується самого гравця, то трохи незрозуміло, як він переходить до Слована на один рік оренди, тому що раніше повідомлялося, що в нього контракт з «Динамо» до літа дві тисячі двадцять четвертого року. Можливо, кияни якось домовились з ним щодо пролонгації контракту, щоб зараз відпустити його в оренду і, можливо, якось на цьому заробити. сімнадцятирічний півзахисник Манчестер Юнайтед Зак Бауман повідомив, що хоче виступати у збірній України. Про це повідомив журналіст Володимир Звєров. Зазначається, що з мамою Баумана кілька місяців тому спілкувався тодішній тренер збірної України Ю сімнадцять Володимир Єзерський. Манчестер Юнайтед також підтримує гравця, якщо його таки запросять до збірної. Взагалі, якщо якось оцінювати гру цього молодого півзахисника, то поки що дуже важко це робити, тому що у такому віці, сімнадцять років, футбол дуже сирий, а тому і розуміння футболу ще небагато. Манчестер Юнайтед Ю вісімнадцять у більшості випадків створює атаки через фланги, ну а Бауман, який грає на позиції атакуючого півзахисника, доволі рідко зустрічається з м'ячем у якості атакуючого гравця. Хоча вже ж зазвичай у такому віці, коли грають у футбол, набагато краще можна помітити, як гравці вміють спілкуватися, так би мовити, з м'ячем. І Бауман – це не той гравець, який полюбляє тримати м'яч у своїх ногах. Це зазвичай роблять фланги гравці Манчестер Юнайтед. А тому по Заку Бауману поки що мало що можна сказати, і уж тим паче називати його українським Скоулзом.
Український захисник Тарас Качараба змінить клуб у Європі. Про це повідомляє польський журналіст Пьотр Сльонка. Тарас із чеської Славії, де він грав до недавнього моменту, перейде у словацький ДАК дев'ятнадцять нуль чотири Дунайська Стреда. Качараба мав покинути Славію ще влітку, але тоді празький клуб хотів близько одного мільйону євро за трансфер, а такі гроші ніхто не хотів платити. Зараз сума викупу значно менша, орієнтовно двісті п'ятдесят тисяч євро. Є кілька бажаючих клубів, але найближче до трансферу саме ДАК. Взагалі дуже дивно, що немає інформації щодо зацікавленості наших клубів, наприклад, Карпат, Кривбасу, Ел Ен Зе, тобто тих клубів, які можуть задовольнити його фінансові потреби. Можливо, він просто не хоче повертатися до чемпіонату України, але зараз він дуже близький до того, щоб перейти у клуб, до якого причетний президент Угорщини Орбан. Житомирське Полісся уклало контракт з дев'ятнадцятирічним бразильським нападником Мендешем Венделом. Раніше бразильський нападник виступав за юніорські та молодіжні команди Палмейраса. В серпні дві тисячі двадцять третього року Вендел Габріель приєднався до ес ка Дніпро один і виступав за команду Дніпрян Ю дев'ятнадцять. У чемпіонаті Ю дев'ятнадцять бразилець провів на полі загалом чотириста дев'яносто дев'ять хвилин у чотирнадцяти матчах та відзначився дев'ятьма забитими м'ячами. Від себе хочу додати, що подивившись його матчі за Дніпро один, він мені трохи схожий на Італо Магната, який нещодавно перейшов до черкаського ел ен зе, про що я розповідав в одному з минулих відео. Але рівень тут вищий, тому що, по-перше, він вже адаптувався до нашого чемпіонату, навіть і до морозів, а також він багато забиває. Тобто дев'ять голів за п'ятсот хвилин – це непоганий показник. До того ж можна пригадати його хет-трик у ворота Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять у чемпіонаті Ю дев'ятнадцять, а також забивав Поліссю. Скоріше за все, це така собі заміна Аріельсону, який, враховуючи його статус та ту ціну, яку треба заплатити за його викуп, він не виправдовує це. Також Полісся і відпускає гравців. Мова йде про Дмитра Шастала та Дениса Янакова, які гратимуть на правах оренди за рівненський Верес. Дмитро Шастал – вихованець київських клубів «Зміна Оболонь», «Зірка» та «Вовк». З дві тисячі двадцять першого року грає за Полісся. У нинішньому сезоні провів за житомирян дев'ять матчів в У П Л, забивши два голи. Денис Янаков – вихованець Академії Запорізького металургу і Київського «Динамо». З дві тисячі двадцять першого року грає за Полісся. За житомирян у нинішньому сезоні провів п'ять матчів та забив один гол. І від себе хочу додати, що вже можна побачити, як Полісся віддає відносно непоганих гравців для рівня У П Л в оренду. Тобто це каже про те, що їх рівень дуже швидко зростає. Черкаський ел ен зе здійснив черговий трансфер. На цей раз вони підписали вже повноцінний контракт з нападником Олексієм Хобленко. Нагадаю, що колишній гравець Кривбасу восени грав на правах оренди за черкаський клуб, де провів одинадцять матчів, забивши один гол і віддавши один асист. І я думаю, що потроху можна підсумовувати їх трансферну кампанію взимку, тому що половина зборів вже позаду. Ну а тому ми маємо зараз у них п'ять легіонерів та нападника, якого вони фактично викупили.
По-перше, це каже про те, що у клубу є гроші, тому що витрачати такі гроші на трансфери не кожен клуб в нас зможе. Звичайно, так може Шахтар, так може Полісся, Кривбас, Динамо трохи може, але все одно вони виділяються у це зимове трансферне вікно. Тому що, дивіться, ми маємо двісті п'ятдесят тисяч доларів за двох гравців з Косово, ми маємо Бессала десь за сто п'ятдесят тисяч доларів, а Радбар також приблизно сто п'ятдесят-двісті тисяч доларів. І я думаю, що за Хобленка також, ну, заплатили точно як мінімум сто тисяч доларів. Тобто у підсумку команда витратила на трансфери сімсот тисяч доларів. Я думаю, якщо половина з цих трансферів заграє, то ел ен зе в наступному сезоні буде вже боротися за єврокубки. Ну, якщо, звичайно, ще якось точково підсилиться. Луганська Заря потроху починає працювати на трансферному ринку. Як повідомляє Тато Таке, вони дуже близькі до підписання захисника Крістофера Нваєзе. двадцятиоднорічний гравець із досвідом виступів за олімпійську збірну своєї країни справив гарне враження на тренерський штаб Юрія Коваля роботою на тренуванні на контрольному матчі проти Ягеллонії. Нваєзе – універсальний гравець, який може зіграти як в центрі, так і на позиції правого захисника. Його останнім клубом був нігерійський Плато Юнайтед. Як вільний агент Нваєзе намагався влаштуватися в одній із турецьких команд, але у результаті потрапив на оглядини до Зорі. Ну як не приділити нашим українцям за кордоном, таким як Роман Яремчук, Віталій Миколенко та Віктор Циганков. Перший, який провів сімдесят хвилин, граючи за Валенсію, відмітився голом, який допоміг кажанам перемогти Альмерію з рахунком два один. Це вже другий гол Романа у Ла Лізі та третій усього. До речі, його гол ви можете подивитися у мене в телеграм-каналі. Посилання я залишу у закріпленому коментарі. А ось Віталій Миколенко в матчі за Евертон провів весь поєдинок проти Тоттенгема, де його команда на останніх хвилинах вирвала нічию. Наразі Евертон знаходиться у зоні вильоту на вісімнадцятому місці, маючи дев'ятнадцять очок. Але нагадаю, що в них мінус десять балів через порушення правил прибутковості та сталого розвитку А П Л. Ну і що стосується Віктора Циганкова, то він та Жирона втратили очки з Реалом Сосьєдад, зігравши у суху нічию. Сам Віктор зіграв відносно непогано та мав момент, щоб забити гол. До речі, що стосується Артема Довбика, то було багато чуток стосовно його важкої травми меніску, але він вже це спростував, сказавши, що там невеличке пошкодження, але якщо і меніск, то можна повернутися через місяць. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео, для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!